У столиці тривають святкування річниці хрещення Київської Русі. Тисячі вірян зібралися сьогодні біля Володимирського собору. Після молебню вирушили хресною ходою. Автомобільний рух середмістям обмежили. Репортаж Миколи Антофійчука.
Біля Володимирського собору віряни почали збиратися ще о шостій ранку. Патріарх Філарет від воріт до храму проходив живим коридором у супроводі архієреїв. Згідно з традицією, глава Української православної церкви вдягнув святкові шати і очолив службу Божу. Цього року участь у відправі та святковій ході взяли військові капелани, сім'ї загиблих та полонених героїв АТО.
На чолі ікона Покрови Пресвятої Богородиці, така вона військова, укорочена назва. Це от ми її тільки освятили позавчора. Не у всіх вийшло виїхати з підрозділу, тому що виконують свої обов'язки. Але взагалі-то кількість капеланів, які пройшли за ці роки, чотири роки, майже більше п'ятисот капеланів. Так що я думаю, що більша частина з них буде.
Храм вщерть повен вірян. У дворі та на довколишніх вулицях безліч правоохоронців. Автомобільного руху не обмежували. Лічені хвилини залишаються до завершення урочистого богослужіння у соборі Святого Володимира. Не вщухає дощ. Люди, котрим не вистачило місця у храмі, терпляче чекають початку урочистої ходи, ховаючись під парасолями та деревами. Щойно люди зібралися в колону, гроза вщухла. У щільному оточенні правоохоронців віряни рушили середмістям. Серед людей Ірина Абросімова з Павлограда. Жінка не випускає з рук портрета загиблого в АТО сина Андрія. Каже, в хресній ході вона знайшла розраду після втрати єдиної дитини.
Моему сыну сегодня было бы двадцать пять лет, а его уже нет три года и три месяца. С фотографией и ела, и спала, и вы понимаете. Поэтому
Близько двох годин частково був обмежений рух на бульварі Шевченка, вулиці Володимирській та Михайлівській площі. Хода завершилася молебнем біля пам'ятника князю Володимиру Великому. Микола Антофійчук, Роман Рамус. Сьогодні канал «Україна».